Згідно із законом України про адміністративні послуги до 1 січня 2014 року по всій країні у кожному місті обласного значення та райцентрі були створені центри надання адміністративних послуг. В Івано-Франківській області перші такі ЦНАПи утворені в рамках реалізації проекту підвищення якості та ефективності надання адмінпослуг населенню Івано-Франківської області через співпрацю громади та влади. Один із таких центрів відкрили і в Державній податковій інспекції у Калуші.
Впровадження передових європейських підходів у стосунках влади та громадян. Таке завдання стоїть перед новоствореним Калуським районним центром надання адміністративних послуг, який урочисто відкрито в приміщенні Калуської ОДПІ. У відкритті взяли участь директор департаменту економіки ОДА Володимир Попович, голова Калуської районної ради Василь Дзунза, заступник голови Калуської РДА Лоран Засядь-Вовк і голова правління молодіжного громадського центру «Еталон» Леся Аронець. Але, як відомо, кожна добра справа має починатись із Божого благословення. Тому за участю пароха отця Миколи урочисто освячено новостворений ЦНАП, який є одним з поміж центрів, які відкриваються за підтримки Європейського Союзу в рамках проекту підвищення якості та ефективності надання адміністративних послуг населенню Івано-Франківської області через співпрацю громади та влади. Вартість проекту близько 2 мільйонів гривень. Він передбачає відкриття трьох районних центрів, окрім Калуського, ще у Надвірній та Коломиї, які увійдуть до регіональної мережі центрів надання адміністративних послуг. Такі ЦНАПи дадуть змогу людині отримати більшість послуг від держави в одному місці без зайвої витрати часу. В перспективі Калуським районним центром планується надавати 52 послуги адміністративного та дозвільного характеру. Центр прийматиме запити та документи від громадян на отримання адмінпослуг від низки структурних підрозділів районної державної адміністрації, зокрема дозвільного центру та відділу державної реєстрації, міграційної служби. Їх будуть здійснювати три державних адміністратори. Середній час прийому одного відвідувача в межах до 15 хвилин. Максимальний термін реалізації послуги – 30 днів. При цьому надання адмінпослуг безкоштовне, окрім тих, оплата за які передбачені чинним законодавством. Представники влади вкотре наголошують, надання послуг через ЦНАПи дозволить зекономити час, адже працюватиме за принципом єдиного вікна. А безкабінетна система та відсутність прямого контакту між споживачем та надавачем послуг зведе до мінімуму корупційні ризики.